Мамка, ти що, встаєш? Ні? Ще хочеш поспати трохи?
Та з Мусічка, ну що ти мене будиш?
Та я не будила, тільки дивилась на тебе. Пристально, пристально. Коли ж ти встанеш?
Ну, я розбудилась.
Ну то вставай, чого лежиш? Сонька, ти вже встав? Давно, між прочим, я встав. Це ти там валяєшся, мамко, гіпнотизируєш. А вона вставати не хоче, ти представляєш? Каже, ще полежить.
Та вже ж встала, йдем. І куди ми йдемо, сонцю?
Як куди? Прапор піднімати? Ти знаєш, що сьогодні за день? Що? А сьогодні середа. Екватор робочого тижня, що ти не знаєш? А скоро буде Пасха. Пішли, мамка, пішли.
Куди назад повернувся?
Та ти, по-моєму, знову муську закрила, мамка. Випусти, а то ж кричить он, верещить, відкривати ж двері ще не навчились, мале. Іди, Мусю. Ну, що ви мене знов закрили? Я ж двері великі, я не можу їх відкрити, вони ще маленько. Ой, маленька, так то велика, так маленька. Ну пішли, пора прапор піднімати. То мамка он чекає вже. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у середу. Вважаю, піднято. О, а на вулиці плюс 10. Треба ж так. Теплі, весна, Мусічка, весна. Пішли на вулицю, на променадик сходимо. Пташечок послухаємо. Слухай, цвірінькають, як співають. Де співай? Покажи мені, сончик. Де покажи, а слухай. І ти в мене слухай. Підсунься. А то я тут не чую нічого. Ой, Муська, ну йди, ти збоку сідай. Швиденько. Он, а справді співають, сонячик. А я бажаю всім гарного, спокійного, тихого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І я бажаю тихого, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня. Сиди тихенько, Мусічка, і медитуй. Ага.